Привіт! Сьогодні пропоную вам провести три топ-вправи, які корисно робити перед будь-якою розумовою діяльністю. І так, вправа номер один. Сонце, місяць. Змінюємо по черзі свої долоньки. Молодці! Наступна вправа – клювики. Ця вправа допомагає покращити пам'ять та увагу. Вправа двадцять дванадцять. По черзі міняємо свої пальчики. Виконуйте ці вправи та розвивайте увагу і пам'ять. До побачення, друзі!